Вітаю, друзі! Слуги продовжують цілеспрямовано будувати Російську Федерацію в Україні і продовжують своїми законодавчими ініціативами наступ на наші, на наше приватне життя, наші права і свободи. Зокрема, до другого читання було підготовлено законопроект одинадцять тисяч сорок три, поданий слугами, про е, вдосконалення функцій ен бе у з державного регулювання ринків фінансових послуг. Так от, до другого читання цей законопроект поповнився нормою, яка суттєво звужує конституційні права та свободи громадян на приватне життя. Зокрема, пропонується надати право, верніше, встановити обов'язок для банківських та фінансових установ надання за запитом кіберполіції відомостей про платіжні операції того чи іншого суб'єкта, фізичних та юридичних осіб, які мають ознаки кримінально караних діянь. І там досить дуже широке коло даних, які повинні банки та фінансові установи надати впродовж двадцяти чотирьох годин. Це ідентифікаційні дані фізичної особи, ідентифікаційні дані юридичної особи, ай пі-адресу, валюту і суму операції, технологічні аспекти самої операції, тощо, тощо. Проблема полягає не в тому, щоб цю інформацію надати. Проблема полягає в тому, що пропонується, щоб ця інформація надавалася лише за запитом, письмовим запитом чи електронним запитом е, кіберполіції. Е, чому це погано? Це погано у зв'язку з тим, що, як ми знаємо, е, часто кримінальні провадження відкриваються за відсутності ознак кримінально караного діяння з метою тиску, з метою перерозподілу бізнесу, з іншими, не, з іншою неправомірною метою. І це одна, один аспект. Другий аспект. Кримінальні провадження відкриваються, це не складно, але насправді складу злочину в діяннях тієї чи іншої особи немає, чи посадових осіб, юридичних осіб. І в результаті такі е, справи розвалюються або в судах, або взагалі до судів не доходять. Тобто виходить, виходить, що в процесі попереднього слідства права цих осіб порушувалися і будуть, якщо закон приймуть, будуть порушуватися ще більше, а в результаті виявиться, що ці особи не вчиняли злочинів, і, відповідно, втручання в їхнє приватне чи комерційне життя було незаконним. Тому обов'язково з огляду на низьку якість слідства повинен бути судовий контроль. І е, якщо би він був передбачений, щоб слідчий суддя оцінював обґрунтованість втручання в приватне життя і е, виносив відповідну ухвалу е, за клопотанням того чи іншого слідчого щодо тієї чи іншої платіжної операції, тоді з цим можна було би погодитися, тому що суди в нас залишаються єдиним форпостом демократії, прав людини, і саме вони не знаходяться під е, каблуком, е, як інші е, види влади законодавчої та виконавчої під каблуком Зеленського та його шапіто, і є сподівання про те, що вони могли би захистити права громадян. Однак будемо дивитися, чи пройде в другому читанні цей законопроект, але, на жаль, швидше за все, слуги його ухвалять. В цьому випадку, я думаю, опозиція повинна дуже жорстко виступити проти, публічно е- і на всіх майданчиках закликати не голосувати за нього, для того, щоб захистити права громадян, е- тому що слуги і Зеленський та його шапіто просто прикриваються війною для того, щоб обмежувати наші права і свободи. Сподіваюся, що опозиція цього разу зреагує адекватно і належно, і наші права зможе захистити, як вона це, на жаль, не робить у інших випадках. Слава Україні!